Так, друзі, всім доброго ранку. Коротше, лізем на льот. Річка Остер. Не рискнули не доїхати. І напевно це вже останній лід. Ой-ой-ой-ой-ой. Лід прозорий. Лід б'ється з одного удара. Лід хрустить. Але ми не здаємося. Залізли на лід. Зараз попробуємо хоч когось половити. Залишали жерлиці на ніч, але вони не спрацювали. Ні одної сработки. Хоча на прошлого разу я оставляв, 5 сработок було. Але жодної я не піймав. А на цей раз навіть не сработки, не інтрижки. Так що таке. Зараз пройдемо, перевіримо їх. На місці живе чи ні. І будемо
Там де зацеп.
потрошку когось ловити.
Так, стой, не підходь.
А лід наче окреп чи ні?
А він нормальний, на ньому ще лазить і лазить. Потім у тебе, блядь, десь воно.
Так що перевіряємо <clears throat> жерлиці на наліччя живця. І ловимо рибку. І ловимо. Може поймаємо, може ні, це таке вже. Ну да, тут сработка, друзі, була, жерлиця влетіла. Незрозуміло, де вона.
Я переставив її, бля, поняв?
І так, друзі.
Ну вона минут 5 постояла, на.
І так, друзі, поки я там хожу, жерлиці переставляю, річка Остер дає трофеїща такі, що <laughs> на голову не налазить. Оно вона. Операція «Врятуй щуку». Віддай крючка. Жить будеш.
Все, отпустиш, і я пішов далі там займатися.
Все, друзі. Сподіваюсь, вона виживе. Ось така шнурабасіна. Пішла. Пішла в родну стихію.
Ти найти не красавець.
Друзі, займаємось зирінгом, як я його називаю. Підглядуємо за рибами.
Що?
Воно вона пройшла. Воно вона. Так, зараз. Блін, засвічує все, нічого не бачу.
Вище, вище пішла. Рибка є. Але ту, що б хотілося б знайти, немає. А хотілося б нам окуня. Так, друзі, ловим потихеньку. Потихеньку ловим, воно вже на льоду трошки рибки є. Продовжуємо потихеньку.
Це є і є, да?
Да. Зараз підключимо зарядку, щоб камера не сідала. І будемо в прямому ефірі ловити. Як буде виходить. Бо щось в мене цей павербанк каже, приказав довго жити. Дуже швидко сідає він. Вітер, звісно. А, вона тут вже. А вона вже тут.
І є, і є, блядь. Я так рибалку люблю, блядь. Прийшов всім нахуй на болонку хуярить, нахуй.
Не, вода на Десні були крайній раз, вообще почти ни хрена. А тут і є, і є. <laughs> Правда, друзі, лід дуже стрьомний.
Да, а на таких как лід думаешь лучше, да?
І молю я всіх богів,
Подивися, дивика, як рукавиця, диви.
О!
бо щось прогнози дають від одну відлигу.
Може, сьогодні я і жаль, а не отдам.
Опа. Опа.
Я сам пару десятков возьму, пожарю, блядь.
Ось вона. Ось вона.
Так рыбы жареной хочется, на. Напоследочек наїстися. Об'їстися тобі, на. Мелочевочки.
Так, трошки вище піднімем. Опа. Одна лунка, друзі. <laughs>
Є.
Так, і живці є, це добре. Трошки запасемося, хоча скоро, скоро буде заборона. Ну, сподіваюся, що пару разів на щучку ми виїдемо. Якщо буде лід. А якщо не буде, то лодка, спінінг і вперед. Ось вона, ось вона. Ох, і гарненька. Оце гарненька.
Ну, нормально буде.
Да, наче і плюс на вулиці, але ручки мерзнуть, бо вітер не слабенький сьогодні. Так, міняємо наживку і далі продовжуємо.
Так, по скопу, по скопу.
Ох, йопересете, під сракою хрустить, аж провалюється. Да, трошки, друзі, розбіглась. Трошки розбіглась. Ай-ой-ой-ой, вітер, вітер, вітер.
Ебать, а це я поперку.
Ти куди поперся?
Да туда, бля.
А там же клює. Клює!
Там именно, блядь, только что я был на грани фантастики.
На грані відкриття сезону купання.
Раз на водохрещу покупався.
Ну, не зря, не зря. А не хоч. О, хто це був? А хто це був? А ось хто це був. Непогана плотвичка.
Да, їдь сюди до мене, я тебе потім піду наберу.
Непогана плотвичка, друзі. Ось. Так, перевіримо тут. Може, вона тут лазить.
Десь у 12:30, може, в час отак, так що якщо до 3 часов, то...
О. Якийсь контакт був. Да, це риба. А точніше живець. Хай трошки ще запасусь, ще часу до 15 лютого у нас є трохи. Може, ще половим. Як нам дозволить це погода. О, кажу ж, великі плюси йдуть. Напевне, треба розчехлять лодку, розчехлять мотора. Да виїжджати на Десну. Непогано. Ось вона. Та дай я тебе покажу. От як зразу в камеру, так все, ти тікаєш, да? <laughs> Ну, коротше, ось вона.
Як для великих водойм вона вважається малою, як для нашої маленької водойми, то це гарна плотвичка. Літом не завжди таку половиш. Опа! Ще є. На таранку саме то, друзі. Але я віддаю все товаришу. Хоче він жареної рибки. Я тільки забираю сьогодні живців. Бо він в понеділок вже уїжджає. І захотів він ще жареної рибки. Остерської.
Жарова йде.
Ну, типа того. Тут лід слабенький. Я пересадив, ти підійшов і вода пішла. <laughs> Лід просідає, друзі. Да, хто б подумав, що на Острі такий кльов буде. Хто ж міг подумати? Опа. Іди сюди. Одна за одною. Успівай мормишку опускати. Попав на стайку, друзі. Вітер, правда, трошки не дає. Оп. Опа, краснопір. Друзі, краснопір, якого я вже за всю зиму перший раз піймав. Саме тут. Продовжуємо, поки клює, будемо ловити. Так, треба поміняти мотиля. Да, не хоче, треба мотиля поміняти. От там вже об'їдки одні залишились.
Так, зараз, друзі, поміняю і включусь. GoPro стоп зйомка. Друзі, продовжуємо Ельдорадо. Так, не сказав я по снастям. Вудка Салмо Ханді Рот. Лавсановий ківочок. М'ягенький. 0,1 леска. Ультрон. І ось така маленька мармишка. Опариш. Хоча в такий вітер лучше залізний ківок. Він краще держить вітер. Ні, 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 тут немає. Оце, як оце понімати? Коли воно з'їло, не знаю. Наче й покльовки не було, а мотиля немає. Добре, друзі, одіну, включусь. GoPro стоп зйом. Так, і так, друзі, показую, який лід. Ось все. І все. Ось його і бити сильно не треба. І все. І лунка. То есть льоду нема. От слова зовсім. Останній лід він такий коварний. Тут участок такого трошки міцнішого. Але в основному так. Ось вона, друзі, нарешті. Нарешті зацепився знову. Лунок, наверное, 20 пройшов. Не тичочка, не інтрижечки. Але нарешті, нарешті знайшов. А ще одна буде чи ні?
Вам треба не ловить.
Сожрало, не сожрало, сука.
Оп, ось вона, ось вона, ось вона, друзі. Знайшов.
Дивлюсь, 3 часа ночи, встал, даже не захочется, блядь, полезно пиздец, блядь. Захожу и не купаю, аби, блядь,
І ще одненька.
я шли називали, вони вже просто на шию собі називали, голову, блядь.
Потроху ловим, друзі.
Сидить, тобі падає, блядь.
І так, друзі, піймати
Ну ти ж надрочав, я ж настоящий, так
напослідок рибку,
разница ощущения сами совсем другая.
бо трошки вже часу затягнулось, треба вже додому потрошку збиратись. Хочеться ще одненьку рибку на камеру піймати. І можна на цьому завершати на сьогодні. Артемій ще й гупає. А хто він? Хто він воно клює? Це навіть не со дна. Це десь пів води. Опа! Все, друзі. На цій прекрасній ноті ми завершуємо рибалку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.